Сьогодні я вирішила провести день з моєю молодшою донечкою в бібліотеці. Кожного четверга тут проводять розважальні заняття для дітей віку від одного року до шести. Бібліотекарі читають казочки для діток, співають з ними, танцюють і грають в різні розважальні ігри. Так як наближаються різдвяні свята, діткам дали декорувати пряники. Все це, звичайно, безкоштовно, вони проводять такі заняття кожного четверга. Також тут є маленький музей, де можна побачити кості справжнього динозавра. Тут можна побачити дуже багато цікавої інформації про те, як було побудовано місто Лагуна Хіллз і як змінювалися ландшафти. Потім ми пішли в саму бібліотеку. Сама бібліотека в цьому місті дуже маленька, але ми знайшли пару дитячих книг. Також тут є дуже багато комп'ютерів, за якими ви можете безкоштовно сидіти і працювати навіть цілий день. Отакий у нас сьогодні був насичений день.